О, вже зловився. Ти бачиш чи не бачиш? Ще не встиг. О, ти на рибу вже зловився сам. Друзі, всім привіт. Сьогодні буде відео маленьке таке по поводу е, виходить, вечірня рибалка. Ось такий гарний ставок у нас. Таке плесо гарне. Трохи є і молодіжі в нього, теж ловить на рибу. А я піду попробую трошки можна щуку чи на якогось окуня. Подивлюся, чи щось буде сьогодні, чи не буде клювати. А сьогодні вже виходить мені, не, не сьогодні вже, другий раз, як я йду на рибу. Ну, перший раз нічого, ноль. Мене колега зловив, мені поділився, плат, ну, лап, маленька платвічка. А тепер я піду попробую зловити. Ходімте глянемо. Плесо дуже гарне. Можу вам показати звідси туди. Ми підемо зараз ближче до дамби, сходимо. Ось там. Коло дамби є. Плесо велике, гарне, дуже гарне. Ну, кажуть, мужики, вже нічого не клює. Зараз цікаво буде, чи нас щось спіймаємо, чи не спіймаємо. Але швидко так все позеленіло, так? Дуже файно. Зараз колега Романич буде: сховай камеру, сховай камеру. Просто цікаво, чи нас буде щось буде покльовка, чи не буде. О, наш колега. Романич, я йду! Не чує, напевно. Е! Зараз ми тебе трошки збільшимо. Іду! О. Я вже щось витягнув. Може. <laughs> Молодець. Молодець. Людині поїхали. Може, щось зловили, може нічого не зловили. Зараз глянемо, що там до чого. Але швидко позеленіло все. Вже пояя трава така здорова. Столики у нас є коло ставочка. Деревця всякі різні, гарні. Ну і чуть-чуть акуратний. На ще один ставок там є, падає, далі там теж є. Теж гарна риба клює. О! Щось клює? Не брешіть, вже не карпа зловили.
Да, що, два.
Не зловили?
Ну, Карасика одненького пізде.
Доброго дня. Е, мені Роман каже, зараз там ми щось зловимо.
Нормально.
Та той такий Роман, звісно. Романич!
Спасай! Не що, ага. Без матюка. <clears throat> Хто там ще мопедом їде? Хлопаки. Печуть теж не рибу. А хто там ще? Привіт. Ну що, є риба? Є, є щука. Щось ти, щось ти, мужики, коротше, це я чув. Нічого тут не клює.
Ну, заглянь відро.
Іди, серйозно? Але брехун. Ах ти! Ну не буду казати, хороша людина, <laughs> ну трошки погано. Диви, нічого собі. Є вже щучка. Молодець. А це видно, хто в дитинстві говно їв. Да. А ти що, на блісну чи на цій?
Навіщо?
На блісну, да? А хто там такий? Колька?
Так.
Романович, зараз ми будемо тягнути не то щуку, а рака. Ну. Ну, з Богом.
Ні, ти так не кидай, ти візьми нормально кидай.
Тож нормально кидаю. Ну, ти бачиш, мене хотів похвалити, так? Ну ти йо-майо. Якщо вона має взяти, то вона має взяти. Гарне сьогодні плесо. Я, коротше, бачив мужика в тіктоці це є. Е, якось там карпа, карася. Типа дивиться за карасем, за карпом, типа дивиться, коли, наприклад, погода міняється. Ти бачив ти?
Чи їсть, чи не їсть, по атмосферному тиску, все положено, да.
Да. Да, да. Круто. Йдемо на другу локацію. І по ту сторону у нас теж є такий ставочок. Йдемо на другу локацію. Романич. Батькович. Давай же, тяни. <laughs> Два на кілька з цього спінінга зловим. Потягнемо. А чик, і сюди, калянчик.
Я в минулому році якось приїхав по Славутич. Я звідси перекинув йому чотири штуки зразу.
<laughs> А.
Та й плати. Вона ж іде по дну, ця приманка, по ній вона собі.
Ну що, будемо закінчувати цю ноту на сьогоднішній день?
Ну, що так. Ну як, посидимо ще поки пиво вип'ємо. Поляляхаємо.
Та ні, то понятне діло. Я маю до це. Нема кльову, нема відео, да? А лайки без лайки. А лайки без лайки.
А лайків без лайків не буває.
Я знаю, що мене там дивиться Дімон, в принципі, з Рівненської області. У них там теж ставки файні. Дуже в Рівному багато став- ставків файних є. Якщо ви в цьому році ловили, ставимо лайк. Ну і можна, в принципі, коментар написати під це відео. Желательно би. Куди мені їх кинути?
Не, не кидай.
Хто там вже пиляє? Дай половити рибу спокійно. Що махери. А ми будемо на цей <clears throat> раз закінчити цю ноту. Будемо, я то казав один, збирати свої цюцьочки і змотувати знову пісочку. Боже вечір. Бувайте всі здорові.
Що з вами слушає?
Да. Радий, хто зі мною на моєму каналі. Всім до зустрічі, пока.